Ранений, не ранений.
Чуєш?
Ну вибачте, але це була образа пряма, розумієте? Мене образили.
Давайте.
Причому при виконанні.
Давайте без образ.
Да ти що?
Покажіть своє, будь ласка, посвідчення, що ви.
Я вже вам показував своє посвідчення. А чоловіка як звати? Він працівник у вас?
Покажіть мені своє посвідчення. Ви до мене прийшли?
Ну, я в руки не даю, пане Роман.
Почекайте, хоч не подивився ще. Чекай, настроїться обвинувачення. Не шатайте.
Скажіть, будь ласка, як чоловіка звати?
Чекайте.
Михайло? Як звати чоловіка? Ось цього.
А тобі для чого це?
Міш, іди, хай.
Це ваш працівник, пан Роман?
Міш, іди.
Ні, я не працівник.
Ну, заступник, напевно, що я не знаю. Ну, ось цей чоловік. Ой. Ну, ось цей чоловік
Міш, іди. Міш, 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 вийди.
Чекай, чекай, чекай.
назвав мене раненим.
Вийди.
Я нікого не називав.
Міш, іди.
Ну, це моє слово. Так, пане Романе, то як ми з вами домовляємося?
Прошу.
Стосовно запиту. Мені запит вам в руки надавати чи.
Встановленій формі, згідно законодавства, надайте мені запит, я вам віддам, я надам вам інформацію.
Так. В якій формі, будь ласка? В якій формі?
Встановленій.
Яка у вас форма? Через електронку чи особисто вашому працівнику?
Вона в державі. Ну, листом. Листом на фірму.
Листом який лист? Електронний?
На почту місто Рівне, вулиця Бічна, директору ТОВ «Армеко».
На почту. Почтою.
Можете поштою, можете принести. Є людина відповідальна за листи.
Сюди до вас принести, так?
Звичайно. Можете принести, можете відправити. Як вам буде зручніше.